Закрив мера. Скільки? 21. А які непередбачені роботи виникли у нас?
Примикання цієї опорної балки не повністю.
Буде якісь питання доріжка? А прохід для людей, які йдуть? Достатньо буде підтримати? Станом на сьогодні 75% робіт по реконструкції шляхопроводу є виконано. Лишилося 25%. Для цього потрібно орієнтовно місяць часу. Підрядник зобов'язаний мені станом на завтра подати щоденний графік виконання робіт. Це дуже важливо, щоб ми не зайшли далі, ніж середина листопада, тому що невідомо, які будуть погодні умови, і важливо, щоб ця артерія працювала, тому що вона критично важлива для міста. Ще одна річ.
Це дуже правильно, що ми в цьому році почали ремонтувати цей шляхопровід, тому що була реальна загроза, що це все просто могло завалитися. Тому що конструкції було в жахливому стані, на превеликий жаль. Підрядники працюють непогано, але є зауваження до виконання термінів, тому що, в принципі, були виявлені скриті певні роботи, скриті проблеми, які не можна було передбачити проєктування.
Мостів, скільки ще потрібно ремонтувати?
Поки ми з вами живемо, до того часу треба все ремонтувати. І чесно вам скажу, то, що будували за бабці Австрії в набагато кращому стані, прослуживши 100 чи 150 років, чим то, що було збудовано в 70-х, особливо в 80-х, 90-х роках, коли вже Радянський Союз йшов до розвалу. Якість інфраструктури просто дуже-дуже низька. І це ми побачили по тому ж самому колектору Настуса. Колектор, який збудований в 85-му році в жахливому стані, а ці колектори, які ми бачимо на та ж сама Київська, та ж сама Котляревського, ну 100-150 років прослужили. Тому надзвичайно великі об'єми робіт. В наступному році нас чекає і вулиця Шевченка, треба за неї братися. Нас чекає вулиця Бандери, за яку треба братися. Треба робити ремонтні роботи і по Зеленій, треба Пасічну далі робити. Але це все вже буде фіналізовано, коли будемо приймати бюджет на наступний рік. Якраз сьогодні департамент фінансів фіналізує пропозиції по бюджету, щоб ми також оперативно в даному плані попрацювали. Роботи надзвичайно багато. Але всі ті роботи, які в нас були заплановані на цей рік, вони всі вчасно будуть виконані. І вулиця Богданівська, і вулиця Мєчнікова, вулиця Садова, вулиця Київська, Котляревського та багато інших невеликих робіт, які робляться. І от, наприклад, той ж самий сквер, що тут також робили. Тобто стараємося зробити максимум, що є можливо. Дякую.
Максимальна дата яка, коли вже міст відкриють?
Міст – це є листопад місяць. Я хочу, щоб це була середина листопада, але зараз говорити вам конкретну годину було би некоректно. Підрядник отримав чітку вказівку розписати мені за місяць часу щоденний об'єм виконання робіт, щоб вийти на середину листопада. Ще раз наголошую, артерія надзвичайно важлива для громади міста Львова, тому що кожен день затримки може мати негативні наслідки.
Реконструкція моста передбачає збільшення смуг, було, якщо було дві, збільшення до чотирьох. Робилося, якщо так двома словами говорити, це є поширення за допомогою консольних балок, поширення моста до цього габариту, який дозволяє влаштувати 4 смуги. На сьогоднішній день зроблено десь приблизно 70% робіт. Це є одна сторона поширена вже зовсім, навіть більше як цей робіт виконано. І ми продовжуємо зараз, переходимо на іншу сторону, будемо розширювати іншу сторону.
Чи є якісь проблеми з виконаннями? Що тут найбільш такого важкого?
Ну, проблеми є, виникли в процесі реконструкції, оскільки багато робіт неможливо було передбачити на стадії проєктування, вони виникли в процесі виробництва. Тобто виявили ми в процесі будівництва, що берегові опори зруйновані вкрай, і ми вимушені були їх реконструювати, робити нові. Так само по ходу ще багато таких дрібніших робіт були, які просто не змогли передбачити проєктанти, тому що їх не було видно.
В якому стані був міст Городоцький?
Вкрай аварійному. Це просто добре, що він не розвалився до цього, коли ми його взяли.
Будь ласка, а тепер термін експлуатації наскільки зріс моста? Тобто на скільки років вартість ремонту?
Після реконструкції, згідно ДБНів, це є 70 років в експлуатації.
Чи вписуєтесь терміни, коли здача?
Ну, ми розраховуємо в листопаді закінчити, але я кажу, тут це дуже важко щось так точніше прогнозувати, оскільки це є реконструкція. Постійно виникають якісь додаткові роботи і проблеми.
Власне, розкажіть ще більше про роботу. Розширюєте міст, асфальтне покриття, можливо, там і каналізацію повністю змінюєте, зупинки тут будуть облаштовувати. Що тут в кінці буде, побачить львів'ян?
Значить, в кінці це буде 4, от якщо зверніть увагу, підходи до цього місця, там є 4 полоси, і так буде 4 полоси йти до розв'язки Левандівської, до шляхопроводу. В процесі цього проєкту переносяться комунікації, вірніше, це є паралельно інший проєкт по переносу комунікацій і кабельної комунікації, вода, каналізація, і повністю все, що є отут під дорогою. Ну, так, в основному все.
Будете облаштовувати освітлення, зупинки, можливо, велодоріжки плануєте?
Звичайно, що буде відновлено освітлення, поновлено. Велодоріжки, наскільки я знаю, це питання піднімалося, але поки що нема вирішення, оскільки є проблематично трошки влаштувати велодоріжки, чисто з технічних причин. Але не виключено, що вони будуть.
Добре, ще скажіть, будь ласка, за міст. Ви його розширювали, ви укріплювали, можливо, якісь частини. Тобто, що конкретно робили з містом?
Так, конкретно з мостом це є в двох словах, це є підсилення опор всіх абсолютно, з розширенням опор, з метою тим, щоб можна було поставити додаткову консольну балку, це тобто, яка дає змогу консоль 2,70, і це дає, за рахунок цього ми можемо збільшити кількість полос.
По ходу, звичайно, це все об'єднується, переводиться статична схема моста з температурно розрізного переводиться в температурно нерозрізну схему, що дає змогу, скажімо, збільшити вантажопідйомність моста, тобто він буде пропускати абсолютно по нових навантаженнях, по всіх допусках, які зараз на сьогоднішній день існують.
Ну, яка вартість проекту цього, чи можете ви говорити?
Вартість попередня була 20 мільйонів 800, а у зв'язку зараз з додатковими роботами, які знаходяться на експертизі, ну, десь приблизно ще буде, важко сказати, ну 3-4 мільйони буде більше.